Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знов з вами в світі природи. Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за ось цим великим кущем шипшини. Це паркановий кущ, тому що він росте на паркані. Паркан – забор. Ось паркан, а ось кущ шипшини, який росте і вліво, і вправо над парканом. Подивіться, цей кущ дуже цікавий. Чим він цікавий? Зараз, наприкінці весни, коли дуже потеплішало, на ньому з'явились ось такі чудові квіточки. Зовсім недавно на них було дуже багато бджілок, тому що від квіточок йде запашний аромат. Подивіться на ці квіточки. Всерединки жовтенькі тичинки, на яких і цей аромат. А ось тут, по сторонам, це ось така блідорожева квіточка шипшини. Це її пелюсточки. Є шипшини білі, є шипшини блідорожеві, як це, а є шипшини просто рожеві. А ще ця квітка не, не, дуже-дуже цікава тим, що, ну, як і у всіх квіточок, є коріння, є стеблина. Але ж ця квітка, квітка кущ, бо росте кущем. Пам'ятаєте ознаки куща? Багато гілочок. І крім того, на гілочках шипшини є ось такі колючки. Подивіться, голки, вони гострі, і на ними дуже можна поранитись. А ще на кущах шипшини є ось такі тоненькі гілочки, на яких знаходяться ось такі листочки, схожі трішки на трикутничок, знизу завужений, загостренький. А чи знаєте ви, діти, чим корисний цей кущ? Він корисний тим, що коли відквітнуть ці квіточки шипшини, з'являться маленькі зелені ягідки. Потім вони будуть рости, кріпнути, будуть стан-, будуть дорослішими, будуть ще більшими за розміром. І потім із цих ягід, ягідок шипшини люди заварюють чай, люди лікують простуду, бо ангіну, кашель, бо в ягодках шипшини дуже багато корисних вітамінів. Бачите, який він, цей кущ шипшини? Дуже цікавий.
Шипшину можна вважати лікарською рослиною, тому що ягідами шипшини можна лікувати, як я сказала, і застуду, і ангіну, але ж це окрім ліків. Ця шипшина кучерява, тому що вона в'ється, бачите? Ось вона яка, ось, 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 в'ється уздовж паркану. І отакі рослини, які в'ються, називають українською кучеряві рослини. Це кучерява шипшина, кущ шипшини. Ну що, малюки, чи сподобались вам ці квіточки шипшини? Чи зацікавив вас цей кущ шипшини, який є лікарською рослиною? Думаю, що так. А на сьогодні все. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей в світі рослин.